Вітаю! Це ворожіння для чоловіків і для жінок, які не відчувають в собі страху, не відчувають в собі страху смерті і не звертаються до інших релігійних егрегорів. Так? Тобто не для тих, хто називає себе рабом Божим. Зрозуміли? І це буде не просто ворожіння, я буду просити вищі сили. Власне кажучи, я вже до початку цього відео я вже зверталась до них, мені дали дозвіл. Зараз я ще раз до вас, при вас я ще раз до них звернусь, і ви, будь ласка, так само подумайте. Зараз попросимо, і ви подумки попросіть вищі сили, щоб зараз на розмову до нас прийшов Бог Тор. Це один із богів війни, скандинавської традиції, скандинавського пантеону богів. І він достатньо близький до людей. Можливо, не настільки, як Одін, так? Але він ближчий, ніж, скажімо, Тюр. Він інколи пробачає певні слабкості, і він вказує на сильні сторони. Хто ви зараз в очах Тора? Ви людина, яка можете співпрацювати з іншими людьми, ви достатньо комунікабельна людина. Ви можете бути в партнерстві. Якщо ні, то в партнерстві це не лише в особистому, так, а взагалі. Ви соціальні зв'язки ви вибудовуєте просто чудово. Так? Тобто ви та людина в потенціалі, яка може бути в партнерстві. Як ще він вас бачить? Ви не звертаєтесь до своєї сили, до богів свого роду, до своїх богів ви не звертаєтесь. Ви щось не приймаєте, ви не звертаєтесь, ви чи не вас чому? Тому що у вас немає сили. Ви розумієте? І те, що ви не звертаєтеся до своїх богів, ви втрачаєте свою силу. Розумієте? Але вона ось, вона поряд, він вам її дає, вогонь. Тор дає зараз вам вогонь для того, аби візьміть цей вогонь, зверніться до богів вашого роду, і сила буде з вами.
І боги будуть з вами, вони будуть вам вашими покровителями. А ви цього не робите, тому що ви не прислухаєтеся до своєї інтуїції. І ви не прислухаєтеся, ви не чуєте його, говоріть з ним. Чому ви не прислухаєтеся до своєї інтуїції? Ваша інтуїція – це ваша зброя. І коли ви її будете прислухатися, коли ви визнаєте, що ваша інтуїція – це ваша зброя, і вона в першу чергу пролягає через ваш ментал, вона лежить там, у вашому менталі, в вашому серці, там, в підсвідомості, але через розум. І тоді ви отримаєте зброю, Тор вам дає зброю. Ось він. Він вам дає, він вам дав вогонь і дасть вам цю зброю. І ви зможете, скажімо, цим молотом Тора, розумієте, цією зброєю ви зможете, по-перше, порубати всі кармічні зв'язки вашого роду. Ви зможете винищити певну кривду. Якщо ви воїн в душі, якщо ви військовий там, скажімо, то вам потрібно звернутися, взяти оцей вогонь зараз, звернутися до богів, отримати свою силу, вірити в свою інтуїцію, взяти цю зброю і йти воювати. І у вас все вийде. Так, ви зможете захистити свою землю. Так. І побудувати щось нове. Побудувати якесь партнерство, якісь зв'язки. А що це може бути за зброя? Вона у всіх різна, вона зараз заморожена. Ну, це, розумієте, це не обов'язково військове, це ваша зброя, це ваш розум, в першу чергу, і ваші емоції. Вам потрібно бути відкритий до світу, а вони зараз у вас емоції якось трошки заморожені. Але дорога у вас відкрита. У вас відкрита дорога. Дорога на перехід на інші рівні, інші рівні свідомості, інші рівні сприйняття. У вас дорога відкрита на перехід. І тоді Тюр на вас зверне увагу. Він вас визнає як сильного, як сильну людину, як воїна.
Лише тоді. Тому що зараз він вас не бачить. Вас не всі боги бачать, не всі боги війни вас бачать. Тому що ви не звертаєтесь до них. Розумієте, ви до них не звертаєтесь, а треба звертатись. Візьміть вогонь зараз від Тора. Вас зараз і тоді ви отримаєте вашу силу. І боги будуть на вашому боці, вони будуть вас оберігати, вам все дадуть в цьому світі. Але за одною умовою, якщо ви зараз будете слухати свою інтуїцію, вірити в собі. І тоді ви отримаєте молот Тора, ви отримаєте зброю від самого Бога. І ви винищите кривду, ви захистите свою землю, свою сім'ю, свій рід. Ви побудуєте щось нове, якесь нове партнерство, можливо, нову сім'ю. Але щось буде нове, ви зародите щось нове. І дорога у вас, вона відкрита у вас, дорога на перехід. Але не забувайте, ваш ментал зараз він заморожений. Він вам, ну, тому що інтуїція, розумієте, вона все, вона стоїть. Ріка зупинилась. Послухайте себе. Тоді, коли ви зробите перехід, тоді ви досягнете абсолютної своєї сили, і тоді найбезстрашніший Бог зі скандинавського пантеону, він вас побачить, і ви будете непереможним. Я дякую богам за те, що дозволили передати для вас цю інформацію. Я закриваю це ворожіння. Бережіть себе.